Цей проєкт має назву «Будь ласка, звільніть пташок», і він присвячений темі цивільних полонених. Да? Цивільних полонених, українських цивільних полонених, бранців Кремля, ще можемо чути таку формулювання. Їх на даний момент налічується від двадцяти п'яти до двадцяти восьми тисяч, такі є дані. Є такі цивільні заручники, які вже отримали вироки, тобто відбулися квазі засідання суддів, і люди вже отримали дев'ятнадцять років, сімнадцять, п'ятнадцять. Мій чоловік Сергій Цигіпа, він шостого жовтня отримав вирок за статтею двісті сімдесят шість, це шпигунство і нанесення своїми діями шкоди під час С В О. І е, він є одним із героїв цього проєкту. Цей проєкт присвячений шести героям, родичі яких погодилися на таку публічну акцію художню. Да? Е, але в рамках цього проєкту ми хочемо привернути увагу е, всієї української спільноти, е, світової спільноти до цієї проблеми, бо цивільні в полоні, вони точно так же отримують катування, знущання, як і військові, бо вони являються патріотами своєї країни, вони люблять свою Україну і страждають саме через це. З них намагаються вибити весь цей патріотизм, з них знущаються, їх катують електрострумом, б'ють молотками, вибивають зуби, ламають ребра. І ми намагаємося привернути увагу для того, щоб повернути всіх цивільних заручників в Україну, додому, до своїх родин. Я вірю в те, що наші державні можновладці, органи державної влади, вони роблять якісь дипломатичні кроки, да, для того, щоб визволити всіх цивільних полонених і військових, всіх на всіх. Да. І цей культурний проєкт, цей культурний продукт – це як допоміжний засіб для органів нашої державної влади, для того, щоб більше надати розголосу цій темі і, можливо, знайдуться якісь механізми впливу на російську сторону, і дійсно всі наші полонені повернуться додому. Він складається, це такі колажі, да, які зроблені з картини, з фотографії, з якоїсь там, може, навіть мультиплікація комусь здасться. Да? Це такий анімаційний колаж, проєкт. І е, е, на шести таких полотнах е, люди з крилами, да, люди е, голуби, соколи, І вони в клітині знаходяться. І цей проєкт говорить про те, що вони б'ються для того, щоб вибратися з цієї клітини, але у них нічого не виходить. Да? Там на цих полотнах є декілька різних варіантів, що така паща їх заглотила, да, що вони знаходяться в пастці, є крило прибите молотком і гвіздком. Да? Тобто якраз в цих шести полотнах художниця Катерина Сита, мисткиня, да, вона намагалася передати стан цих людей, які знаходяться у тюрмах Російської Федерації, що вони всі страждають, що їх всіх катують. І якраз через оці всі засоби вона намагалася це передати їх становище.